Друзі, всім доброго дня! Вітаю своїх колег і, як завжди, з вдячністю та всією відповідальністю запрошую вас приєднуватись до навчань, які ми проводимо тут, в офісі компанії MezoClub. Полімолочна кислота не втрачає своєї актуальності, як показує величезний запит на навчальні процеси, що полімолочна кислота знайшла своїх прихильників серед пацієнтів і наших колег. Отож, приєднуйтесь і разом ми зрозуміємо, як ефективно та безпечно застосовувати полімолочну кислоту в естетичній практиці.